Торгова марка Блест. Стиль сучасного життя.
Доброго ранку, шановні телеглядачі. Я радий вас ще раз вітати. В нас в студії з'явився наш ранковий гість. Я з задоволенням його представляю. Це Олексій Толкачов, письменник, політолог. І сьогодні ми будемо говорити про революцію світогляду. Вітаю вас в студії знову.
Доброго ранку.
Дуже радий вас бачити. І, напевно, ми продовжимо розмову, яку ми не завершили минулого разу, все ж таки про омріяну Україну, тому що тоді ми поговорили все ж таки більш про вашу біографію, про те, як ви до цього йшли. А от про цю збірку і взагалі про проект «Омріяна Україна» і проект «Революція світогляду» ми не поговорили. Тож все ж таки, що таке проект «Омріяна Україна», як він виник і чия це була ідея?
Ну, це, власне, моя ідея, і це спроба змінити країну. У мене була спроба змінити державу, державну владу. Я був одним із ініціаторів революції в дві тисячі четвертому році, і мене спіткало величезне розчарування. Я зрозумів, що якість нашого з вами життя не залежить від політиків. Якість нашого життя залежить від паспортистки, чи вона з посмішкою швидко нас приймає, чи ні, від тих людей, які вкладають асфальт, від тих людей, які готують їжу, від тих, хто прибирає в під'їзді. Зрештою, якість нашого життя залежить від нас з вами, як ми ставимось один до одного, як ми з вами виконуємо свою роботу. І від цього складається сама якість суспільства. От ми всі мріємо про ідеальну державу з гарними законами, з рівними дорогами. Но не може бути ідеальної держави в неідеальному суспільстві. Це неможливо.
От, до речі, щодо паспортистки, щодо асфальту, щодо це все от нагальні питання, які нас оточують практично кожного дня. От, е, що потрібно робити і від кого залежить взагалі те, що вам не потрібно стояти шість годин в черзі, аби отримати паспорт, до прикладу, аби е, їздити по хорошим дорогам? Це ж все-таки залежить не від тих, хто вкладає той асфальт, або не від тих, хто видає паспорти.
А я переконаний, що і від тих, хто видає паспорти, тому що у мене основна думка, що омріяна Україна виникне тоді, коли в основі всієї державної будови, всієї країни буде любов до людини. От уявіть собі, що ми дивимося на систему видачі паспортів. І раптом ми думаємо не про європейські стандарти, як там воно облаштовано в Бельгії. Та мені байдуже, як воно в Бельгії. Давайте ми подивимося і подумаємо з любов'ю до людей. Ой, вони в чергах стоять, а давайте ми зробимо дві паспортистки, три, а давайте ми зробимо електронну чергу, а давайте ми щось покращимо, щоб людям було легше. Я, власне, приклади любові до людини зустрічав за кордоном, коли виходиш на вокзалі з вагону, і ніде не, не треба підіймати валізи. Скрізь немає високих тротуарів, скрізь працюють ескалатори. Я повертаюся в Київ, я приїжджаю на вокзал, і мені треба тягнути свою валізу, тому що той ескалатор, який навіть збудований, він вимкнений в цілях економії електроенергії. Хтось подбав про наші з вами інтереси? Ніхто, тому що любові до людини немає. І от ми з вами буквально перед ефіром обговорили питання розмитнення автомобілей. Я думаю, тут на Закарпатті дуже актуальна тема, бо всі знаходять якісь обхідні шляхи. Ну, закарпатцям пощастило. Мені, киянину, не пощастило, бо я мушу купувати машину на українських номерах.
А втричі, в чотири рази дорожче, ніж я б міг би купити в Європі. Виникає питання. Ті, хто створюють таку систему розмитнення, про що вони думають? Про захист е, національного виробника, якого практично немає? Чи може про любов до людей? Я раптом, знаєте, що навіть побачив? У нас була б значно менша смертність на дорогах, якби люди їздили на якісних автомобілях.
По якісних шляхах.
По якісних дорогах, але, знаєте, навіть якщо потрапиш в якусь халепу на європейці старенькому, в якому є подушки безпеки, ремінці працюють і взагалі пасивна безпека, це значно краще, ніж втрапити ту ж саму халепу на наших «Жигулях».
Ну, але тут питання постає ще в тому, що багато хто думає, що, до прикладу, купивши якогось вітчизняного автомобіля, «Жигуль» там, або, я не знаю, Таврію, ще щось, ти економиш. Ти, можливо, економиш в ціні, але, наскільки мені відомо, наші вітчизняні автомобілі витрачають, напевно, вдвічі, втричі більше пального на ті ж самі сто кілометрів. І от про це ніхто не задумовується. Але так само питання постає в тому, що ми можемо купити автомобіль за кордоном, за, по хорошій ціні, але далі виникає питання, потрібно його розмитнити. А потрібно розмитнити його за якусь певну фіксовану ціну, там, або не фіксовану, яка залежить від кубатури там, і так далі. Але до певного року. Але якщо до певного року, тоді до певного автомобіля. І взагалі кожна людина зустрічається з тими перепонами, які не дають їй спокійно.
Перепонами, які не дають нам тут жити. І в підсумку, знаєте, коли зараз підіймають патріотичну риторику, треба любити Україну, вся ця риторика розвалюється миттєво, як тільки людина залазить на сайт з оголошеннями з продажу автомобілей. Він розуміє, що краще б він мав би чийсь інший паспорт. Бо якщо він буде іноземцем, йому в цій країні буде жити легше в Україні. А як громадянина України його ніхто не любить. Я зараз катаюся ну, з революцією світогляду, це такий всеукраїнський тур, і я намагаюся змінювати цінності у людей для того, щоб змінити саму атмосферу суспільних стосунків, а от тоді десь, Боже, нові політики з'являться. І я вже можу сказати, що я проїхав від Лисичанська Луганської області вже до Мукачева і до е, Ужгорода. Я скрізь зустрічаю людей, які недолюблені. Люди відчувають, що вони всім байдуже. Вони не потрібні лікарям, вони купують хабарем увагу до себе, любов до себе. Вони не потрібні правоохоронцям, вони не завжди потрібні депутатам місцевих рад, вони точно не потрібні Укравтодору. І ці люди виживають, знаєте, вони страждають, вони виживають, і вони дуже бояться, щоб не стало ще гірше. Але як тільки я, наприклад, в Луганській області, де всі кажуть, там ватники, ватники, я тільки з людьми почав говорити про Україну майбутнього, якою б вона б могла б бути, якби навчилися б ми любити один одного і взагалі в країні почали б любити людей, на Луганщині у моїх слухачів почали палати очі. Вони кажуть, Боже, з нами ніхто ніколи про це не говорив. І я зараз стикаюся з тим, що з одного боку в Україні взагалі немає розмови про майбутнє, якою ми хочемо бачити Україну. І друга проблема – не вистачає дискусій про цінності. Знаєте, ми кажемо, от політики скотиняки, там, вони там крадії. Політики віддзеркалюють той рівень цінностей, той світогляд, який є в суспільстві. У нас же ж купа чесних, порядних, таких гарних українців хотіли б, щоб їхні родичі потрапили у владу, бо тоді ж буде гарно жити.
Побутує така думка, що те, що ти бачиш в людині, це е, напряму відображається в тобі. Тобто, якщо ти бачиш, що людина жадібна, ти, ти це помічаєш, ти це яскраво помічаєш, значить, щось таке сидить і в тобі. Е, ми говоримо зараз про е, зміну влади, комусь не подобається влада, вони всі, я не знаю, хабарники, вони всі там такі, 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 е, вони вийшли до влади і не роблять нічого, вони з нас знущаються і так далі, і так далі. Побутує така думка, що все ж таки ми в цьому винні. Якщо ми їх обрали, то ми, напевно, повинні розпочати ось цей процес е, відродження, ось цієї революції, ось цього е, світосприйняття, напевно, самих себе. Хто винен в цьому взагалі, як ви вважаєте?
Ну, власне, саме ж суспільство і винне. Я намагаюся якраз донести цю думку. Звісно, суспільству не хочеться це чути, бо, знаєте, неприємно дивитись в дзеркало і краще сказати, що винний Путін. А от до Путіна був винний Янукович, а до Януковича комуністи, Голодомор, потім поляки, ляхи, угорці, румуни, жиди, хто завгодно, ми не винні. І от я в процесі поїздок по Україні, дуже великого спілкування, зіткнувся з міфом про те, що українці – це така працелюбна, така чесна, така гостинна нація, така добра, щира, порядна. От тільки з політиками не щастить. У мене виникає питання, дорогі друзі, от ми всі такі гарні, майже святі. Звідки беруться ці політики? Їх же ж нам не заслали з Росії, їх не привезли інопланетяни. Вони ж постійно виникають з українського суспільства. У нас було вже як мінімум три революції в Україні, якщо вважати революцію на граніті. У нас була величезна кількість виборів, і на кожних виборах так чи інакше з'являються нові прізвища. Але виявляється, що нові прізвища нічим не краще, ніж старі прізвища. Бо чи так, чи інакше наша еліта віддзеркалює рівень суспільства. І от в книжці «Омріяна Україна» я цитав Туган Барановського, цитував. Да, вона зовсім невеличка, тоненька, да, кишенькова, і вона, до речі, є у вільному доступі в інтернеті, можна просто кинути пошук «Омріяна Україна», завантажити і прочитати там за годинку.
Кишенькова.
Я тут цитував в цій книзі Туган Барановського. Він дуже мудро казав, що ніколи рівень політики не буває вищим за рівень культури в суспільстві. Ми можемо зараз хотіти зробити ще третій майдан в Києві. Якщо ми не змінимося самі, нічого не відбудеться.
То що ж ми повинні починати робити ці зміни, тому що інколи от чуєш, ну, досить часто такі думки, що ось намагався пройти якийсь молодий хлопчина, який прагнув до змін в країні, там або в регіоні, або в місті, він намагався, його ніхто не підтримав, його звідти, як то кажуть, викинули, не пропустили, я не знаю, затиснули, зажали, віджали і так далі. Все, в нього було купа ідей, в нього було купа амбіцій, не вийшло.
І не підтримає. Суспільство не підтримає, бо сьогодні, наприклад, такий хлопчина буде йти в дисонанс, в розбіжність величезну з культурно-світоглядним рівнем суспільства. І от я в якийсь мить зрозумів, якщо я хочу жити в іншій країні, треба змінити суспільство. Ну, змінити всі сто відсотків людей неможливо, але соціологи кажуть, що для масштабних змін достатньо десять-п'ятнадцять відсотків людей, які вже мислять по-новому. От я зараз і поїхав по всій країні шукати світлячків. Я так називаю людей світлячки, які вже а, випромінюють нові цінності, вони живуть з любов'ю, вони працюють заради загального блага, вони щось створюють, вони вже не споживачі, вони творці. А, от я щойно повернувся з Лозищини Рахівського району, там є декілька хлопців, вони дивляться на річку, хм, купаються люди в річці, а немає сходинок до річки, давайте ми сходинки зробимо. Вони роблять не для себе, вони роблять для людей і від того отримують задоволення. Таких світлячків достатньо багато, мені надзвичайно хочеться їх, ну, сильніше запалити, дати їм імпульси, тоді, знаєте, вже почати будувати нову країну. Не захоплюючи державну владу, але будуючи паралельну систему.
Скільки це може зайняти часу і взагалі що потрібно робити для цього, окрім бесід, окрім якихось лекцій, взагалі якогось просто живого спілкування? Тому що, мені здається, в цій книжці ви казали про те, що ось ця революція, ось ця зміна може прийти як цунамі. Тобто її не видно, не видно, не видно, вона рухається, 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 а потім бац, і накрило суспільство повністю.
А потім бац. Я думаю, що ми можемо змінити країну докорінно десь за три-п'ять років. Можливо, навіть швидше. Треба розуміти, що люди не розвиваються, коли вони знаходяться в зоні комфорту. Ну от ми з вами можемо тут розлягтися на дивані, ну і все добре, все окей. А от коли людина раптом починає хворіти, починається розлад в суспільних стосунках, в сімейних стосунках, вона втрачає роботу, їй погано, і вона починає осмислювати, що я зробив не так, що я подумав не так, можливо, я живу неправильним життям, можливо, мені треба взагалі щось змінити в собі. Філософи і психологи довели, що розвиток свідомості завжди відбувається під час катастроф. І от загальна катастрофа в Україні – війна, втрати, смерть, кров, депресія, економічна криза – це все те потрясіння, яке зараз дуже прискорило зміну в головах у людей.
Фільтр, як то кажуть, або каталізатор.
Люди починають розуміти, що так далі жити, як вони жили двадцять п'ять років до цього, більше неможливо.
Ну, напевно, у нас всі, я не знаю, діють по принципу, як то кажуть, принцип самурая, всі проблеми вирішують по мірі їх надходження. І все ж таки, от так само я дуже багато в соціальних мережах і цікавився, і читав, і навіть оцей графік бачив у вас на сторінці в «Омріяній Україні» про те, що країни, як Польща, Чехія, Туреччина, які за двадцять п'ять років в декотрих виросло В В П, в Туреччині навіть населення збільшилося на п'ятнадцять мільйонів, здається, чи наскільки.
Вирвалися. Так.
А в Україні, на жаль, за двадцять п'ять років як населення зменшилось мільйонів на десять, якщо не більше, так і В В П впав досить відчутно. Все ж таки, ну от що ми робимо не так і чому вони можуть, а ми не можемо?
От я аналізував в книжці, і я знайшов причину не в політиці, не в законодавстві, а в психології. В колективній психології нашого українського суспільства тут декілька проблем. Найперша проблема, що ми не стратегуємо майбутнє, ми не мріємо, у нас немає далекосяжного бачення, яку країну ми будуємо. Якщо ми не творимо самі своє майбутнє, за нас його починає творити хтось. Європейський Союз, Путін в Кремлі. Мене зараз дуже тішить, як НАТО спілкується з Москвою стосовно врегулювання конфлікту в Україні. А ми де?
Ми лише об'єкт. Що далі цікаво виходить? Це певна така як інфантильність. Ну, ми перекладаємо відповідальність на когось за власне майбутнє. А чому? Бо у нас є вроджений комплекс меншовартості. Я цю книжку написав у дванадцятому році, я писав про те, що українці чомусь не вірять, що ми спроможні самі, самостійно, самодостатньо збудувати розвинену державу. Нам потрібний Євросоюз, Митний союз, НАТО. Раніше нам потрібні були ляхи, щоб бити москалів, москалі, щоб бити кримського хана. Ми постійно до когось приставали. І це комплекс меншовартості, який зараз проявляється в бажанні запросити іноземців в уряд. Нам міністри потрібні іноземці, депутати іноземці, експерти іноземці, бо самі ми, вибачте, нездари і не здатні навести лад в своїй країні. Тобто ми самі себе принижуємо. Є ще один такий аспект – колективний комплекс жертви. Українцям за багато років, навіть століть, стало вигідно бути жертвами, страждати, жалітися, що винні всі, тільки не ми самі. І це перекладання відповідальності. Ми знімаємо відповідальність з себе і перекладаємо на когось. Хто винний? Олігархи. Хто винний? Офшори. Хто винний? Там влада винна. І кожна нова влада, вона буде так само злочинною, бо нам треба ж на когось перекладати всі наші проблеми. Всі ці наслідки, я, це все є наслідки того, що у нас є величезна нелюбов до самих себе. Знаєте, коли людина ходить по загаженому брудному під'їзду, вона може жалітися на ЖЕК. Але так чи інакше, це не любов до себе, бо вона кожен раз іде через бруд, через неохайність. Людина, яка почне себе любити, вона засатає рукава, візьме ганчірку і вимиє під'їзд. Вона вимиє для себе. Так само ми можемо і змінювати країну для себе. Змінювати вулиці, під'їзди, будинки. Я зараз чому я так ви питали, що робити? Не тільки, звісно, говорити, треба діяти. Але от у мене слоган всіх моїх поїздок «Зміни себе, зміни країну». І країна навколо тебе. У нас всі подивляться телевізор, там політичне шоу, о, там політики. Стоп, політики далеко в Києві, ти подивися, що у тебе. У тебе в хаті не прибрано вже два тижні. Прибери в хаті. Однією чистою домівкою в Україні стане більше. Прибери в під'їзді, посади квіти, перестань виносити сміття в Карпати під смереки, а може навіть піди і збери його, нехай воно все-таки стоїть в організованих пакетах десь біля парканчику, але не буде розкидане по всьому лісу. І так людина з любові до себе, бажаючи жити в гармонійному навколишньому середовищі, стає творцем якісно нової реальності. От, власне, омріяної України, про яку я й говорю скрізь.
До речі, омріяна Україна, мріяти. От ви кажете про те, що нам потрібно вчитися мріяти і мріяти про краще майбутнє. Як людина може навчити себе або виділити навіть е, ту крихту нейронів для того, аби помріяти, якщо вона повинна кожного дня думати про те, де би їй дешевше знайти картоплю, як би їй знайти гроші для того, аби оплатити комунальні послуги, я не знаю, як би їй дивитися під ноги, аби не втрапити в якусь півметрову яму і так далі. Як у всьому цьому щоденному, буденному житті вона повинна виділити для себе ці декілька думок для того, аби все ж таки помріяти?
Це надзвичайно складно. А, звісно, мабуть, легше б мріялося б в досконалій реальності десь в Бельгії, у Франції, де все досконало. Але я для себе якось замислювався, чи не варто залишитись жити в Європі, тим не менше я повернувся в Україну. Бо любити ближнього в Європі легше, мріяти в Європі легше, але ми живемо тут. І для того, щоб мріяти, залишатися людяним, відповідати посмішкою на хамство, треба постійно проводити дуже потужну роботу над собою. Треба постійно зберігати ясність мислення, зростати психічно, духовно. І в якусь миті зрозумів, що Україна – це величезний тренажер для нашого духовного зростання.
Школа виживання.
Школа виживання. Якщо ми навчимося мріяти в цих жахливих умовах, які ми маємо в Україні, ми будемо надзвичайно сильними в майбутньому. І от якраз про мріяння я хотів сказати. Американці літали на місяць за трасою Шаргея Кондратюка, українця-полтавчанина. Уявіть собі, початок двадцятого століття, Юрій Кондратюк працює кочегаром в сільській школі. Він закидає вугілля в пічку, а ввечері він сідає і в зошиті пише про те, про підкорення зірок, про міжпланетні польоти. І він крок за кроком розраховує трасу польоту на місяць. Він сам не полетів, полетіли американці. Але попри жахливі умови життя, в селі, кочегаром в школі він мріяв, і він рухав прогрес людства вперед. От я тому і шукаю людей, світлячків, які попри все не здаються, зберігають людяність і все одно продовжують мріяти і творити. От я завтра хочу в Чинадієво заїхати в замок Сент-Міклош. Він же ж міг розвалитися. Але знайшовся Йосиф Бартош, який побачив, вирішив стати творцем, вкластися зусиллями. Найперше була мрія у нього. Він побачив руїну і уявив, як може бути в цих стінах культурний центр, і почав діяти. От такої мрії конкретної дуже не вистачає. Пройдіть по вулиці і помрійте, як би вона б могла виглядати, якби лавочки з'явились, освітлення з'явилось, квіти з'явились. Можливо, щось із цього можуть люди зробити самі. Але знаєте, навіть попри підвищені тарифи на опалення, все-таки всі ці економічні проблеми – це не привід втрачати людяність. Нам, людяним, з любов'ю буде все-таки легше вижити, ніж без всього цього.
До речі, от у нас тут в студії є ще одна збірка. Розкажіть трошечки про збірку, яка має, має назву «Жить в Україні» Олександра Образцова. Ось так вона виглядає. Що це взагалі за збірка? І от короткий, як то кажуть, рецензію коротеньку щодо, щодо неї.
Я, мабуть, підійду так, що в революції світогляду по всій Україні я поїхав цілою бібліотекою книг.
У мене там є книга «Жить в Україні» Олександра Образцова, Нік Вуйчич, всесвітньо відомий спікер «Життя без обмежень», книжка Дерека Іренеуша «Я раб чи вільна людина». І багато організацій доклалися для зміни світогляду. Олександр Образцов був одним із читачів «Омріяної України», і, власне, розмова пішла таким чином, що не вистачає персональних рецептів, як не збожеволіти в нашій реальності після перегляду телевізійних новин. І, власне, Олександр Образцов написав книжку «Жити в Україні». Там більше аналіз нашої дійсності і індивідуальні поради, п'ятнадцять практик, які треба реалізовувати для того, щоб зберегти ясність мислення, добрий гумор, добрий настрій, людяність, привітність один до одного, ну і взагалі залишатися творцем попри все. Катаємося з цією книжкою по країні, вона в вільному доступі в інтернеті не є, але вона в інтернет-магазинах теж вже продається. Читається дуже легко, єдине, що вона російською мовою написана, бо вона на всю Україну. Я, зрештою, «Омріяну Україну» зараз теж перекладаю російською мовою, щоб охопити території на Сході, особливо в зоні АТО. Там, як виявляється, люди теж прагнуть майбутнього і готові змінюватися.
І, до речі, досить багато інформації є щодо того, що дійсно хлопці там дуже багато читають, вони потребують дуже багато літератури. І ще таке питання, ви е, трошки торкнулися мови цієї книжки. Як ви вважаєте, все ж таки, напевно, немає різниці, якою мовою видається література, якою мовою розмовляють. Потрібно все-таки відчувати себе українцем в душі, неважливо, на якій мові, якою мовою ти користуєшся, якою мовою ти розмовляєш і взагалі, яка в тебе є рідною.
Ну, мене, мабуть, да, поб'ють телеглядачі. Для мене мова на сьогодні перестала бути принциповою, бо для мене на перший план вийшли духовно-психологічні якості людини. Мене дуже часто підводили україномовні патріоти у вишиванках. І вони за рівнем власної моралі опинялися гірше і нижче останніх пройдисвітів. Були такі випадки. Бували випадки, які зовсім навпаки, якісь не українці, навіть етнічні, робили для розвитку нашої країни дуже багато. От, до речі, я ж сказав, що Дерек Іренеуш, я його вваж... ну, презентую теж його книжку «Я раб чи вільна людина». Це поляк, польський бізнесмен, який свідомо обрав життя в Україні і роботу в Україні. От багато українців мріють втікти звідсіля, а Дерек Іренеуш поїхав в Україну і працює тут. І він як поляк робить багато і для відновлення культурної спадщини, і таке інше. Тому, з одного боку, ми мусимо думати про майбутнє, в якому світ стає глобальним. Нам потрібно не лише говорити українською, російською, ще і англійською мовою. По-друге, мені здається, без російської мови Україні буде складно вийти на новий рівень. Чому? Росія буде тріщати по швах в найближчому майбутньому. Є величезна кількість бізнесу, людей, прогресивних, тверезомислячих, які будуть готові тікати з Росії в нормальну країну, в якій будуть їх любити. Таким чином, я бачу, що і капітал, і е, інтелект можна забрати з Росії в Україну, щоб він працював на благо України. Ну і третє, звісно, англійська мова. Ми маємо бути відкритими до світу, бо приїжджають іноземці, дивляться на Україну, яка пишається чимось, і кажуть, що ми поїдемо в Сінгапур, там всі англійською мовою розмовляють.
І капітали тікають, обходять нас стороною. Нам треба ставати відкритими, але має залишатися любов до себе. Любов до себе полягає у самопізнанні, хто ми є, якого ми роду, в самовшануванні і в розвиткові рідної мови української. Все це має бути. Шевченко казав, чужого навчайтесь, свого не цурайтесь, але мало того не цурайтесь, треба розвивати своє і робити його брендом, який буде вирізняти нас поміж інших народів і країн.
Я вам дуже гарно дякую за такий діалог. Отже, я нагадую, що Олексій Толкачов, політолог, письменник, футуролог. А в нас в студії ми говорили про революцію світогляду. Я наголошую на тому, що розвиток країни, розвиток суспільства починається з кожного з нас. Виходячи зранку з домівки, прибираючи свій під'їзд, прибираючи будинок, квартиру, виносячи сміття, ви тим самим робите цей світ краще. Ми ж з вами не прощаємося, повернемося вже зовсім скоро.